Друзі, привіт! Ви на каналі Наташа без ботоксу. З вами я, Наталя, мені тридцять сім років. Я ніколи в житті не колола ботокс та не робила жодних інших ін'єкційних процедур. Мій догляд – це масажі обличчя та якісна доглядова косметика. І ніхто не вірить, що мені скоро тридцять вісім років. Тож сьогодні хочу поділитись із вами одним із своїх улюблених ритуалів краси, для якого будуть потрібні ваші долоньки, звичайний масажний крем та шкребок гуаша. Поїхали! Three, two, one. Будемо починати наш масаж. Як я вже сказала, для цього масажу ми будемо використовувати долоні та шкребок гуаша. Пропоную розпочати з частини масажу, для якої будуть потрібні долоні. Я намащу свої долоні масажним кремом. Не потрібно брати дуже багато. Важливо, аби долоні гарно ковзали по вашій шкірі обличчя. Я встановлюю одну руку, руку е, трошечки е, вище на шиї, іншу вкладаю нижче. Верхню руку починаю з середнім натиском на шию та на обличчя рухати і вести вгору. Інша рука її наздоганяє. Ми підтягуємо бокову частину обличчя, і інша рука рухається вниз, а верхня рука притримує частину шкіри. Повторимо цей рух. Одна рука йде вгору, інша наздоганяє і рухається вниз, стікає по боковій лінії шиї. Одна рука вгору, інша її наздоганяє, і нижня рухається вниз із середнім натиском на обличчя. Тут на моєму, на моєму обличчі можуть залишитись сліди крему, це нічого страшного. Переключаємось, аби зробити масаж на іншу сторону. Знову вкладаємо одну руку на е, бокову частину шиї, а іншу трошечки нижче. Верхня рука починає рухатись вгору, нижня її наздоганяє. Пам'ятаємо про середній натиск на обличчя. Верхня рука притримує шкіру, інша рухається вниз по боковій частині шиї. Зробимо ще так два рази. Проводимо рукою вгору, притримуємо шкіру і спускаємось вниз. І ще.
Дуже приємні відчуття вже з перших хвилин масажу. Але ефект не змусить себе довго чекати при регулярному виконанні. Тепер попрацюємо трішечки з нашими лініями посмішки та із щічками. Беремо руку. Мені, до речі, нова порція масажного крему зараз вже не потрібна, обличчя достатньо зволожене. І коли дійшли рукою до бокової частини обличчя, робимо масаж точковий. Зупинились пальцями і рухаємо там. Повторюємо ще пару разів. Не забуваємо про точковий масаж. І ще. І переключаємось в іншу сторону. Точковий масаж. Тепер нам будуть потрібні наші пальчики. Ось такими рухами, ніби ми малюємо пучками малесеньке коло в діаметрі, ми починаємо рухатись вгору від, від наших ніздрів вгору. Зупиняємось під лініями брів, робимо тут під дугою брів точковий масаж, переводимо руки в зону скронь і робимо тут теж точковий масаж. Повторюємо ще три рази. Починаємо доводити пальчики до брів, зупинились, натискаємо під бровами, зупиняємось там і робимо точковий масаж, переводимо до скронь і робимо масаж в зоні скронь. Як я вже сказала, при регулярному виконанні ви вже через тиждень зможете побачити дуже виразний ефект. Ваша шкіра значно підтягнеться і шкіра матиме свіжий і дуже молодий вигляд.
Зупиняємось під бровами і доводимо пальчики до скронь. Але, звичайно, догляд за шкірою має бути поєднаний із здоровим способом життя, із раціональним харчуванням, із гарним повноцінним сном та заняттям якоюсь фізичною активністю. І трішечки допрацюємо наш лоб. Беремо одну долоньку, пальчиками проводимо трішечки вгору. Можна робити це почергово однією та другою долонькою. Працюємо по масажним лініям лоба від його середини. Спочатку просто проводимо пальцями вгору і зупиняємось біля лінії росту волосся. Аби одна рука не втомлюємось, чергуємо її з протилежною рукою. І проводимо пальцями, ось робимо таке віконечко. Ми закінчили частину масажу, де ми використовували наші долоньки, а зараз перейдемо до роботи зі шкрибочком гуаша. Працювати будемо, будемо трошечки вигнутою стороною нашого шкребка гуаша. Встановлюємо його на середині губ, ведемо до щоки, працюємо з нашою щічкою. Така превентивна вправа, яка мінімізує появу ось такої складки в цій зоні. Я думаю, ви зрозуміли, про яку складку йдеться зараз. І доводимо, великий рух робимо до лінії волосяного покриву. Ще. І ще раз. І тут збоку робимо теж точковий масаж. Переключаємось в іншу сторону. Ведемо до лінії волосяного покриву. Пам'ятаємо про середній натиск на обличчя. Це такий рух, я його доводжу ось до початку щічки і трішечки піднімаю шкрибок вгору. Потім веду його до лінії волосяного покриву і роблю точковий масаж. І ще.
Зробимо просто довгі рухи шкребком від губ до лінії волосяного покриву. Можна притримувати однією рукою обличчя. І ще точковий масаж. Інша сторона. Я впевнена, що обличчя вже підтягнулось і воно вже значно підтягнуте, ніж було до початку практики. Але це не все. Попрацюємо з нашою нижньою частиною обличчя і будемо використовувати ось цю частину нашого шкребка гуаша. Прямо від ось цієї лінії щелепи починаємо вести шкребок вгору. Теж можна використати легкий рух у вигляді точкового масажу під щокою. І ще. Я впевнена, що ви зараз вже запалились цією ідеєю використовувати шкребок гуаша та крем для догляду за обличчям. Інша сторона. Всього десять хвилин на день протягом тижня вже дадуть вам дуже виразні результати. І ще. І тепер зробимо кілька рухів по нашій грудній клітині. І обов'язково стікаємо вниз. Не спішимо. Працюємо в такому досить повільному темпі. І ще хочу вам відкрити один невеличкий секрет. Поєднуючи цю практику з посмішкою, не обов'язково тою посмішкою, яку ви переносите на вуста, а внутрішньою посмішкою, всередині себе, всередині свого серця, зберігаючи там посмішку і відчуття вдячності своєму тілу, сьогоднішньому дню, масажній практиці та всьому тому, чому хотілося б подякувати, Ефект від масажу буде підсилюватись. І це доведено. Дуже важливо для гарного вигляду, для молодої шкіри мати відповідний е, налаштований внутрішній стан. Внутрішній стан, гарний сон, правильний догляд – це і є запорука нашої краси у будь-якому віці. З вами була я, Наташа без ботоксу. Дуже вам вдячна за те, що довіряєте мені, за те, що вам цікавий мій досвід молодості шкіри без ботоксу. Дуже буду вдячна за лайки, коментарі та підписку. До зустрічі в нових відео!